Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі транзистори СССР, такі як КТ961В 85.05 виготовлений сам транзистор. Цінність таких транзисторів полягає в тому, що вони містять в собі золото, їх потрібно розкушувати, но золото в них є 100%, того що вони йдуть прийомні, їх скупляють для переробки та афінажа. Пишіть, кому в якій техніці найчастіше попадались такі транзистори, особливо де їх великій кількості, більше 10 штук. Всім дякую за увагу, не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.